Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться спаржею та її вирощуванням. Ну що, друзі, на календарі вже четверте червня. От, е, більше місяця вже пройшло з того часу, як ми садили саджанці спаржі. От, е, я прийшов на цю діляночку, от, щоб показати вам, як же вона виглядає на цей час, от, на цей день. От, ну, чому так дов-, дов-, довго не виходив на зв'язок? От, зараз всім поясню. Е, ніколи у вас не було такої ситуації, коли ви думали, що ну, гірше вже не буде. От, а воно буває ще гірше, ніж було. От і в мене така ситуація е, зараз <laughs> на сьогоднішній день. Справа в тому, що я, от, можете вірити, можете не вірити, але поламав собі дві руки. Отак от буває. От, е, ну, в житті. <laughs> Ніколи не думав, що так буває. От тепер от, е, така от ситуація. Ну, що робити? Ну, не буду подробиці, як я то все в мене вийшло. Е, скажу тільки, що заново тепер навчився, ну, слава Богу, вже навчився тримати чашку в руці, от ложку, але в лівій. От, виявляється, лівою рукою теж можна їсти. От, ну, а, і от е, пальцями, ну, загіпсували мені дві руки від плеча до кисті. От, е, лікоть, лікоть під дев'яносто градусів. Ну, може, покажу колись фотографію. От, е, пальцями от тримаю <laughs> телефон і можу, слава Богу, знімати. Ну, дивіться, е, місяць назад, двадцять шостого квітня, ми, здається, садили саджанці в оцю траншейку. От, пам'ятаєте, ще воду спускали з цієї траншейки, от я прокопав там, щоб вона збігла. От, е, і посадили ми місяць, більше місяця назад, е, е, тут на вісім метрів от, довжиною. І посадили ми тут трошки більше, ну, здається, двадцять чотири чи скільки саджанців. <clears throat> По три штуки на метр. Ну, от дивіться, вони благополучно зійшли. Покажу ближче. От, бачите? От, от такий от вигляд вони мають. От, деякі вже вийшли з траншейки. От, деякі от тільки, от бачите, тільки от доходять до кінця траншейки. От, ну, ще дивіться. Справа в тому, що от слимаки, шкідники до, такі доволі такі відчутні для спаржі, особливо коли вона тільки сходить. І от бачите, от, наприклад, ну от оцей саджанець, бачите, от він зійшов, але слимачки його трошки підрегулювали. От оцей саджанець він сходив, але слимачки вже так трошки його обгризли, але він вижив і вийшов вже з траншейки. Ну там, от бачите, саджанець, ну ось зійшов саджанець, там он саджанець.
Бачите, перший зійшов, його обгризли, але він знову відбиває. Бачите, маленький такий. От тут от е, зійшов, його обгризли, але я думаю, він виживе, буде відбивати новий. Тут ось зійшов, от такий от, бачите. Ну, як я казав, десь місяць, трошки більше для того, щоб е, саджанці зійшли і вийшли з траншейки. Ну, ще трошки почекаю, цей ось, бачите, вже навіть цвіт викидає. От, е, там, он, бачите, саджанець, обгризли його. Ну, так от, ну, порахував я. Ну, це, ось, бачите, мабуть, один із самих перших, такий вже майже сантиметрів двадцять над траншейкою. От, порахував я двадцять саджанців живих. От, е, ну, сто процентів схожість, тільки, е, ну, тут, от, бачите, зійшли в кінці траншейки саджанці. Стопроцентна схожість саджанців, саджанці хороші. Єдине, що слимачки трошки їх підрегулювали. От, і... Але все одно спаржа живуча, бачите, незважаючи на те, вони, бачите, як підгризли, але вона все одно живуча, нічим же не обробляв, нічого не робив, все одно вона відбиває, от, і жива. Ну, от така от, е, ну, ще я думаю, під, під, трошки почекаю. От, недільки дві, і вже, мабуть, зарівняю цю траншейку. Ну, не сам, <laughs> лопату мені вже, мабуть, ще, <clears throat> ну, не знаю, ну, місяців три точно ще не, не зможу тримати в руках, бо е, ну, травма така, скажу, для мого віку не дуже така й легка. Зламати дві руки, от, е, не бажано в такому віці. Вже не так швидко воно це зростається, не так якісно. От, але не падаю духом. <laughs> Бачите, ще знімаю відео про спаржу. Отож, не переключайте канал. Буде ще багато цікавого. Ставте лайки і коментуйте. На все добре. До нових зустрічей.